Одного разу, коли він прокинувся, він все зрозумів. Тексти, які він пише, не про те, що він би хотів. Жінки, які усміхаються, мають в собі щось не те. Життя, яке він вважав складним, було надто просте. Азбука, яку він розумів, завжди складала потрібні слова. Все, що було вагомим, вже сприймала його голова. Все, що давала ніч, все, що давав йому день, кожен видих, що танцював у просторах його легень. Ці дерева, що циклом скидали і набирали плоди, пам'ять і прісність цієї води, трамвайні колії, що імітують у місті структуру вен, погляд жіночий, який мав у собі рентген. Гірка кава, що скидалась, як смерть десь під язиком, любов, що трактувалась лише як закон, крамнички, які видавали цукерки на здачу, десятки прощальних побачень. Все це вело його до смішних і важливих думок. Життя вже саме по собі важливий урок, тож варто й далі все це берегти. Нічні кордони, старі мости. Варто збирати цю ніжність в слова, поки жінка, яку кохаєш, досі жива, поки сама любов ходить по твоїх слідах, поки злість перебиває страх, поки сняться ті самі очі, поки лунає голос жіночий, хоча б у твоїй голові, доти важливо жити, доки ми всі живі.